Знайомтесь, Арнольд, вгамуйся, ти посеред океану. Ніхто тебе не потурбує, тут ні душі у радіусі сотень кілометрів. Годі рюмсати, я допоможу тобі вижити, дурнило. Слухай уважно і запам'ятовуй все, що я кажу. Перш за все, необхідно знайти чисту прісну воду. Найпростіше лизати росу, яка збирається на плоту. Не цю, Арні, це пташине лайно. На жаль, кількість таких крапель надто мала, щоб вижити надовго. Складніший шлях знайти ємність для збору дощової води. Але ти можеш гигнути, доки задощить. Тому рухаємося до найважчого третього методу. Арнольд повний йолоп, щоб це зробити, тому, любий глядач, слухай. Два контейнери, пакети, щось важке утворять дистилятор води. Налий солону воду у більший контейнер, вона випарується, зібравшись у центрі пакета, капаючи в менший контейнер. І ось твоя питна вода готова. Арні, час для риболовлі. Їж усе, що зловиш, якщо це не виглядає отруйним. Водорості, планктон, медузи і навіть дрібну рибку можна зловити простою футболкою. Так, Мішлен не гарантую, але й тобі далеко до гурмана. Краще не дивись довго на океан, бо сонячні промені відбиваються від нього і випікають твої беньки. Ти більше не побачиш світ, але він бачитиме тебе. Краще навпаки. Арні, слід побудувати навіс, щоб захиститися від УФ променів. Тепловий шок у відкритому океані гарантує смерть, але буря може почати загрожувати тобі значно раніше, ніж сонце. Щоб пліт не перекинувся, поклади усі важкі речі у центр і молись Посейдону про милість. Вітанячка, шторм ти пережив, але халепа з пошуком землі залишилася. Забув сказати, Арні, ти у найвіддаленішій точці землі у світовому океані, у точці Немо. Найближче поселення знаходиться за 400 кілометрів на міжнародній космічній станції. Тицяй вподобайку, якщо сподобалось, надсилай друзям і підписуйся на мій канал. На тебе чекає багацько гостроцікавих експериментів над нашим другом Арнольдом.